сто п'ятдесят вісім років тому вперше пролунав гімн України. З цієї нагоди державний славень урочисто виконали на площі Ринок у Львові. Спершу курсанти військової академії університету ем ве ес та безпеки життєдіяльності розгорнули перед міською радою великий прапор України розміром дванадцять на сімнадцять метрів. А після усі разом урочисто заспівали «Ще не вмерла України». десятого березня – День державного гімну України, одного з головних символів країни поряд із прапором та гербом. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в польському місті Перемишль на Шевченкових роковинах уперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського. Гімн України звучить на всіх континентах світу, а особливо трепетно і натхненно під час звільнення деокупованих територій та під свист куль і звуків артилерії в окопах.
Доля гинуть наші козацького роду.